Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як змінити себе. Я поділюся з вами основними висновками за роки трансформації своєї і своїх клієнток. І я хочу, щоб перше, на чому ми з вами сфокусували свою увагу, це на тому, що кожна людина реально може себе змінити. Ви колись над цим задумувалися? Це насправді так. І ми маємо це усвідомлювати і у це вірити. І ми можемо реально керувати своїм життям, ми можемо визначати, якою особистістю ми будемо ставати завтра, як ми будемо жити. І, можливо, для когось це відео стане важливою підтримкою на шляху до трансформації, а для когось реальним справжнім відкриттям себе. І сьогодні ми з вами будемо говорити саме про практичний бік трансформації. І реально бесіда ця буде цікавою, і сподіваюся, що наша сьогоднішня зустріч підштовхне вас до змін і важливих рішень. Отже, одне з найважливіших рішень, яке людина приймає у своєму житті, це рішення, ким вона хоче стати. І я можу зараз уявити, що для когось ідея того, що можна усвідомлено змінювати своє життя, можна вирішувати та обирати, ким ви хочете бути, створювати себе, вона може статися неможливою. Вона може відчуватися вам, що це не про вас, що це десь щось дуже теоретичне і нереальне. Але насправді людина завжди створює себе сама. Просто багато людей робить це неусвідомлено, не замислюючись над тим, тобто вони проживають свій сценарій за замовчуванням, неусвідомлено. І те, ким вони стають, це реально визначається таким радіусом невеличким, від якого вони відштовхуються, да, тобто можна таку метафору привести, дерево яблунька, яка росте, і яблучко падає від цієї яблуньки, і ось <laughs> куди воно відкотилося, цей невеличкий радіус, в принципі, так воно і залишається. Тобто, знаєте, таке прислів'я є: яблунько від яблуньки, яблучко від яблуньки недалеко падають. І це для більшості людей таке прислів'я вірне. Да? Для них їх життєвий шлях визначають батьки, їх оточення, вони якось не замислюються, все йде, ну, якось іде, якось відбувається, у когось краще, у когось гірше.
Але є такі люди, які відштовхуються від яблуньки на величезну відстань. Ці люди випадають зі статистичних рядів, і таких людей називають самородками. І реально будь-яка людина може стати самородком, вона може створити себе сама, але просто не кожна людина цим займається. Найцікавіше це те, що найбільший супротив цій ідеї виникає саме на початку, коли тільки людина починає замислюватися над своїми змінами. Коли вона чує, що може змінитися до невпізнаваності. Чому так відбувається? Тому що дуже важко уявити себе іншою людиною. Дуже важко почати ось цей шлях усвідомленої трансформації. Людина, в принципі, розуміє, що вона може стати якоюсь іншою, вона може змінити своє життя до невпізнаваності, але їй від цих думок дуже-дуже некомфортно, тобто виникає дуже сильний внутрішній дискомфорт. Навіть це може проявлятися ще на фізіологічному рівні у вигляді якихось легких хвороб, нежиті, слабкості і так далі. І реально на шляху до нової людини, до нової себе нам доводиться стикатися з дискомфортом. Але, окрім дискомфорту, ми стикаємося з вами з неймовірним відчуттям свободи. Ми стикаємося з неймовірним відчуттям щастя, наповненості, польоту, від розуміння того, що ніхто і ніщо, окрім вас самих, не визначає ваш шлях. І ви самі даєте собі право бути тією людиною, якою ви хочете бути. Ви вже не дивитесь назад, ви рухаєтеся тільки-тільки вперед. І цей дискомфорт, він поступово долається. Ви просто забуваєте про нього, ви розчиняєтесь у цьому потоку щастя, потоку того, що ви керуєте своїм життям. Але людині буває важкувато одразу взяти і по-справжньому уявити, ким вона буде. У когось, ну, наприклад, усе життя були складнощі з грошима, і людина просто не може уявити, що вона може вільно розпоряджатися своїми фінансами, що у неї постійний потік фінансів, да, що вони приходять і приходять і приходять.
Людина починає трансформацію і починає бачити і усвідомлювати себе людиною, яка, перше, легко заробляє, для якої комфортно мати великі ресурси, створювати їх, витрачати, інвестувати. Для неї от відкриваються ось ці нові спектри і нові відчуття. Комусь буває дуже важко сприйняти себе як партнера, як чоловіка або як дружину. Нерідко жінка, яка була усе життя невпевненою у собі, яка не вважала себе привабливою, вона просто боїться уявити, що вона може бути привабливою, сексуальною, сяючою. Вона не може оточувати себе найкращим. Але вона поступово починає відчувати себе, відчувати своє тіло, вона змінюється, у неї з'являються інші спектри у відносинах, а можливо і інші відносини. І ось так крок за кроком вона стає іншою жінкою. Так само, якщо ми ведемо мову з вами про вагу. От якщо жінка усе життя була воїном, воювала зі своєю зайвою вагою, зі своїм тілом, зі своїми кілограмами, вона навіть не вірить, що вона може бути гармонійною, вона може не замислюватися над своєю вагою, вона може піти під впливу їжі, да, вона більше не залежить від потягу до солодкого чи до копченого, вона може стримувати себе у тому, щоб не переїсти. Вона стає стрункою в думках, і зовнішньо вона теж стає стрункою. І просто ви маєте повірити, що це закон. Ось так, як ми себе починаємо сприймати, як ми починаємо відчувати себе тією людиною, якою ми хочемо бути, ось так поступово це відбувається в нашому житті. Це закон природи, це закон наповнення. Зовнішній світ завжди формується під наш внутрішній запит. А нашим внутрішнім запитом є наше особисте самовідчуття. І людина, до речі, не завжди може стати тією, ким вона хоче бути, саме через ту причину, що вона надто прив'язується до того, ким вона була. Тобто вона прив'язується до тих старих почуттів, відчуттів себе, сприйняття себе, тих, які в неї були або які є зараз. І вона починає заперечувати Вона не любить там свої хороші риси або не фокусується на них. І тому у голові починається, знаєте, коли заходить мова про трансформацію, у голові цієї людини починається такий страшний скрежет, тому що повертаються оці шестерні, і людина намагається зрозуміти, а як взагалі можна не звертати увагу на ті речі, які мені не подобаються, як я можу взагалі себе змінити, якщо це вже в мене є. Я отака, і отака, і отака, і цього в мене немає. Ну як з <laughs> цим жити, як це побороти в собі? По-перше, не треба ні з ким боротися. Ось ці зміни мають проходити комфортно, кайфово, дуже легко і тоді, коли ви готові. Не треба змінювати все і одразу. І основна така порада, коли ви змінюєтеся, ви стараєтеся фокусуватися на хороших речах. Вам необхідно просто змістити фокус з одних рис вашого характеру на інші риси. Концентруйтесь на своїх позитивних рисах, реально їх у вас багато. І концентруйтесь на своїх людських цінностях. Я теж проходжу шлях трансформації. Я не можу сказати, що я припиняю, да? У мене цей шлях іде постійно, да? Але ну, це у кожної людини. Але усвідомлена трансформація у мене відбувається протягом останніх 12 років, коли я реально почала застосовувати практики керування своїм життям, коли я почала розбиратися у законах природи, у законах того, як все влаштовано і в світі, і в нас всередині, і у відносинах. І просто ось ця усвідомлена трансформація, вона відбувається своїм еволюційним шляхом, і ми бачимо ці зміни. І ну, дуже часто у мене щось не виходить. Ну, таке буває, да? Я чогось хочу, але ну, щось не трапляється. Тоді я починаю себе запитувати, а що я зараз роблю взагалі? Що я зараз роблю? А що я можу зараз зробити для того, щоб моє життя стало кращим? Що я хочу в собі змінити, але не змінюю? Не треба шукати зараз причину, просто виділити ось ці моменти, що я хочу змінити, але не змінюю. До чого я хочу прийти, але не іду. І це важливо прям прописати, взяти аркуш паперу і прописати.
І замість того, щоб кудись бігти, кудись записуватися, щось там шукати, я просто беру і повертаюсь до своїх простих практик щоденних. Я вам зараз розповім про ці практики і про ці ритуали. І все починає працювати. Все працює, коли працюємо ми. Усе ефективно. Є одна проста умова. Треба щось робити, треба діяти. А це просто закон. І я б хотіла б зараз розповісти про декілька своїх спостережень життєвих, да? Те, що відбувалося зі мною. Усе, що я роблю, наука, я дуже довго займалася в своєму житті наукою, я не припиняю, я так само є науковцем, так само розбираюся. У мене бізнес, я приватний підприємець, у мене були колись величезні, величезні проекти по своїй першій спеціальності. І, взагалі проекти різні, і маленькі, і великі, але суть в чому? Суть в тому, що все, що я будую, все, за що я берусь, все, що я створюю, я роблю це для того, щоб це створювало мене. Люди, з якими я спілкуюсь, книги, які я читаю, телеграм-канали, які я читаю, ютуб-канали, які я дивлюсь. Ось це все моє оточення, моє спілкування, ось це все наповнює мене і створює мене. Це закон. Чим ми наповнюємося, тим ми у кінцевому випадку і є. І ось тут важливо обрати, нам сфокусуватися, обрати саме ту діяльність, по можливості обрати саме те оточення, саме ту інформацію, які будуть створювати нас такими, якими ми хочемо себе бачити у майбутньому. Тобто, усе, що я роблю сьогодні, створює мою особистість, якою я буду завтра. І, відповідно, все, що я робитиму завтра, буде створювати особистість мою, якою я буду післязавтра. Але найголовніше все ж таки тут – це зрозуміти, якою людиною я хочу бути. Тому я розумію, якою людиною я хочу бути, як я хочу себе відчувати, як сприймати, що вміти, що робити, розуміти, як це робити, та створювати системи, проекти, покращувати життя людей. І от коли ось ця картинка у голові з'являється, починається просто магія. Увесь процес руху до цього образу, він перетворюється на якусь неймовірну містерію, у вас починають приходити ідеї, у вас з'являються в житті потрібні люди, рішення, приходять певні ситуації, все, що приходить, а воно починає створювати вас такою людиною, якою ви хочете бути, якою ви себе бачите. І тут от просто ще раз повертаюсь до того, ви маєте розуміти, ким ви хочете бути, що ви хочете відчувати, як ви хочете жити. І це питання до вас, мої хороші, ви маєте точно розуміти, яку особистість ви створюєте. Наступне спостереження про наш шлях. От дійсно, трансформація – це наш красивий, гідний шлях. У мене були різні практики, і були різні можливості, і бувало так, що я намічаю собі ціль, намічаю собі шлях, і виникають ситуації або люди, які кажуть, ми можемо тобі допомогти, ми можемо тут скоротити. Я розумію, да, що шлях буде скорочений, що я швидше досягну цієї своєї мети, але у мене ніколи не виникало бажання скоротити свій шлях. Немає бажання йти швидше, швидше прийти на вершину, досягти цієї цілі. Чому? Тому що з кожним днем саме ось цей шлях наповнюється більшим сенсом, більшим задоволенням. І ось ця наша мета трансформації – це саме пройти свій шлях комфортно, кайфово, класно, легко. Саме на цьому шляху ми ставимо собі завдання, ми їх реалізовуємо, ми відчуваємо задоволення від того, що все трапляється в нашому житті, ми підмічаємо ось ці моменти, коли приходять і ситуація, і люди, коли створюється наше оточення. І насправді, коли ви йдете і аналізуєте свій шлях, і повертаєтесь інколи назад, оглядаєтесь, якою ви були на початку, і зараз яка ви є особистість, ви відчуваєте надзвичайне задоволення. Ви розумієте, що це просто подарунок, що це дивовижний шлях. І ви знаєте, ви відчуваєте, неначе всесвіт у своїх руках. Ви відчуваєте, що все реально можливе, що ви ось берете і ліпите тут, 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 ви просто створюєте, ви дієте, йдете крок за кроком до свого найкращого життя. І тут я приводжу зазвичай таку метафору, наприклад, от про шлях, да, що не треба його скорочувати. Коли ви приходите в дорогий ресторан, що є вашою метою? Ну, навряд чи, що просто набити живіт. Ви не просто там машете ложкою, тримаючи у своїй голові одну думку про те, що я хочу швидше наїстися. Ні, звичайно, що ні. Ви хочете красиво зайти, ви хочете, щоб вас запросили за столик, щоб у вас все було красиво, відчувати ось це насолоду, відчувати запах, роздивлятися інтер'єр, хто з вами, які люди, як ви вдягнені, як ви себе ведете. Ось це все формує ваше задоволення. Це такий довгий, якісний кайф від вашого життя. Ви хочете просто проживати ці моменти. І дай Бог, щоб за результатом був у вас повний шлунок, але це не основне, це просто такий бонус, да? Так само і з вашим шляхом до трансформації, так само і з вашим життям взагалі. І ви знаєте, коли людина приймає себе, коли вона розуміє себе, у неї просто немає бажання щось сильно квапити у своєму житті. От просто їй не хочеться. Вона живе моментом, вона насолоджується цим моментом. І знову ж таки наша задача основна – це вирішити, в яку точку ми хочемо прийти. Ви просто вирішіть, а далі вас приведуть. І вже по великому рахунку немає значення, наскільки буде короткий чи довгий цей шлях. Просто знайте, що це буде красивий, гідний шлях. І як показує практика, коли ви знаєте, куди ви хочете йти, вас туди приведуть. Дуже чітко, методично, конкретно, досить швидко. Ось ця швидкість нас залежить від того, наскільки ви готові змінитися, наскільки ви готові адаптуватися, наскільки ви можете бути гнучкою людиною і підлаштовуватися під мінливі ситуації, тобто ставати тією особистістю, яка буде підходити до тієї ситуації у майбутньому, яку ви хочете створити. І ось тут третє таке спостереження, третій висновок нашої сьогоднішньої зустрічі, який я роблю знову, знову і знову і впевнююсь кожного разу, це регулярність. Щоразу, коли я зустрічаю у своєму житті успішну людину, яка створила себе сама, таку унікальну особистість, цікаву, наповнену, щоразу знову і знову я бачу, що у людини є свої певні ритуали. Такими ритуалами може бути насправді що завгодно. Я люблю, наприклад, велик, люблю мотик, люблю кудись поїхати на вихідні, просто відключитися. Да? У когось це біг, у когось це спортзал, у когось читання, хтось відключає мозок, сідає десь у спокійній кімнаті і дивиться якісь фільми, у кожного своє, медитація, різноманітні техніки. Але суть в чому? Це такий спосіб переналаштувати себе або налаштувати себе під ту особистість, якою я хочу бути. І, до речі, 99% успішних людей, які трансформують себе, які беруть під контроль своє життя, вони використовують такий ритуал, як планування свого дня. Людина буквально зранку планує, ким вона хоче бути сьогодні, які дії вона зробить, як вона буде взаємодіяти зі Всесвітом для того, щоб цей день був успішним, для того, щоб створювати своє життя. І я дуже хочу, щоб всі, хто зараз мене слухає і має намір все ж таки щось змінити у своєму житті, будь ласка, приділяйте кожного дня час для того, щоб вирішити, усвідомлено вирішити, якою особистістю ви будете сьогодні, завтра і у своєму майбутньому. Хоча б 15 хвилин вранці, можна більше, да? Ви можете це продумати в голові, краще, якщо ви запишете. Я така писака, що я все пишу, ким я хочу бути, що у мене буде. Просто знайдіть свої способи і свої ритуали, і все реально запрацює. І на завершення цієї нашої зустрічі, цього нашого відео, я хочу, щоб ви задали собі питання. Дуже важливе питання. Чи знаєте ви, якою людиною ви хочете стати? Куди ви усвідомлено збираєтеся себе привести? І знаєте, що найцікавіше? Що хтось ось це почує, візьме аркуш паперу, серветку, все, що телефон, все, що потрапиться під руки, і почне писати. Почне просто писати. А хтось перегорне це відео далі. Подивіться навколо себе зараз. Чи є у вас аркуш паперу і ручка? І запишіть, але розуміючи, що справжні зміни, вони знаходяться всередині вас, вони знаходяться на відстані витягнутої руки, на кінчиках ваших пальців. І знаєте, немає сенсу ставити питання про якісь інші техніки, про якісь інші вправи, про секрети. Все просто, але це потрібно знайти і зробити. І ще раз, зміни ваші знаходяться ось поруч. І можливості змінити себе, створити свою долю, вони навколо вас постійно.
І хтось зараз буде відштовхувати від себе ці думки, неначе у вас є якась заборона на те, щоб стати іншою людиною, щоб, знаєте, не дай Боже, перестати відповідати потребам і вимогам інших людей, а хтось зараз просто усвідомить, що я можу стати іншою людиною. Я починаю свій красивий шлях зараз. І я бажаю вам іти цим шляхом наполегливо, легко, комфортно, кайфово, не озираючись, думати тільки про себе, про те, як ви допомагаєте собі і як ви допомагаєте іншим, що ви несете у цей світ, і рухаємося тільки, тільки вперед. Обіймаю вас серцем, вірте в себе, все вийде.